Президент Зеленський з гордістю підписав офіційну заявку до ЄС, тоді як російська армія перебувала приблизно за двадцять кілометрів від його офісу в Києві. Нещодавно Зеленський поговорив на рахунок цього з прем'єром Швеції, а також обговорили пріоритети Швеції під час голосування у Раді ЄС. Лідери під час розмови обговорили ситуацію на передовій та ризики ескалації, а також ключові потреби України щодо посилення армії. Розраховуємо, що за вашого голосування ми зможемо розпочати переговори про вступ України до ЄС. Це потужний мотиватор для нашої армії та спільне бажання нашого суспільства. Ми віримо, що це буде сильним стимулом для єдності всередині ЄС, зазначив президент. Під час розмови Зеленський розповів про українську формулу миру, подякував прем'єру Швеції за гуманітарну допомогу та запросив його в Україну. Інституції ЄС швидко зрозуміли, що момент небезпеки для української держави вимагає негайних і рішучих дій. Лише тиждень потрібен був Раді ЄС, щоб активувати процедуру і запросити Єврокомісію надати свій висновок щодо заявки України. Європейська комісія також діяла оперативно та оцінила здатність України приєднатися до ЄС, підтверджуючи, що приєднання України базуватиметься на встановлених критеріях та умовах, включаючи так звані копенгагенські критерії. Комісія також вимагала термінових реформ у найбільш критичних секторах України. Опитування, проведене Європейською радою з міжнародних відносин, показує, що хоча європейці розходяться в думках щодо того, чим, на їхню думку, закінчиться війна Росії проти України, але вони значною мірою єдині у своїй підтримці вступу України до ЄС. ЄС має дозволити міркуванням безпеки керувати своїм підходом до прохання України щодо вступу та має чітко повідомити про перевагу безпеки розширення на схід. Статус кандидата підштовхнув Україну до проведення широкомасштабних реформ у галузі демократії, верховенства права та безпеки, які допомагають створювати сильні та стійкі держави. У випадку з Україною процес вступу до ЄС також має збільшити політичну, військову та фінансову підтримку, необхідну країні для перемоги над Росією та участі у відновленні. Водночас політика ЄС щодо Росії відіграватиме важливу роль у забезпеченні широкої підтримки його політики щодо східного сусідства, включаючи розширення. ЄС необхідно запевнити своїх громадян у тому, що підтримка України та розширення на схід не призведуть до ескалації конфлікту. Зрештою, європейські лідери мають використовувати громадську солідарність з українським народом, щоб переконати громадян ЄС у тому, що Україна належить Союзу. Вони повинні просувати ідею про те, що, зрештою, вступ України допоможе ЄС захистити себе чи то від Росії, чи від інших ворожих сил по сусідству.